Друзі, <clears throat> всім доброго дня. Я в мене щось з голосом сьогодні робиться після поїздки. Я вже в дочки, вже в Мілані, в Італії. <clears throat> Сьогодні покажу вам відео з нашої поїздки трохи. І трошки тут покажу, як ми зустрілися з моїм внучком в аеропорту, туди-сюди. Так що я вже довольна, що я вже в Італії. Завтра будемо їхати додому в Неаполь на поїзді. Так що сьогодні буде нове відео. Всіх запрошую лайкати, коментувати.
п'ятдесят, він вже звертає, а я вже сплю. Я кажу, та вас двоє. Як це? Я розумію, ти вже придурок напився, але людей ти везеш. Ти вже якби сам їхав, та хрен з тобою, та й то вб'єш може.
Ну, але ті, ті, що їх наймають так само, ну вони ж бачать, які ці.
Ні, то не наймає, то такий, бля, власник буса.
То свої. А, ну то він собі дозволяє.
Власник буса разом з...
Ось таке ще село теж ми проїжджаємо. Вже засняти нам нашим. Ось такі дома, бачите, тут майже кругом такі гарні домики, великі, більш-менш гарні господарства такі. Люди живуть.
Я з четвертого до п'ятого якраз в Чернівцях там. Я посадив на фірмі у себе і тако
Гарні церкви нові. Це ми вже в Чернівці в'їхали. Дорога дорога навіть.
попри Калинку, ти.
А,
Знаєте Калинку базар?
зна...
Заборонити, чуєте, вибирати людей після сімдесяти.
Ось це Чернівці ще теж.
Ось автовокзал. Ось так ми вже їжджаємо з Чернівців нашим бусиком до аеропорту. Їдемо, їдемо в аеропорт. Всі. Ну, ось так іще в Україні, тут, де ми їдемо за Чернівцями вже. Гарно все зелено. Ось такі домики також, бачите, кругом такі гарні. Тут на Західній Україні дуже гарно. І люди живуть заможньо. Так. Це ми вже на таможні стоїмо. Ми стоїмо впереді. Вже ми українську пройшли. Зараз на румунську ще. Ось, бачите, ми ще тут на нашій догані. Зараз переїдемо на румунську. Переїжджаємо з нашої. І вже написано Романія там, бачите, впереді. Там ось такий перехід, що люди пішком йдуть, бачите, через таку засідкою тою. А тут ще перед нами скільки бусиків теж стоять. Я не знаю, що це за пункт, зараз треба прочитати.
Як воно називається, ще не, не, не поняла. Ну, ось так стоїть очередь, бачите, тут і автобуси, і машини, і бусики. Ось Румунія, Вама, Мама, щось таке. Не знаю, як воно називається, це таможня.
Я приїду десь з вами.
Ми стоїмо, у нас забирають паспорта, вон там, бачите, пограничники теж. І провіряють. Виїжджаємо вже з таможні, бачите, такі термінали, тут то сьо. Вже пройшли румунську. Це ми менше як за час пройшли обидві тут на Румунії. Ось так. Їдемо вже тепер в аеропорт. Ось там люди йдуть пішком. Бачите, як тут. М. Їхали вже в Румунію. Зразу вам показую такі, де ми в'їхали тут. Якесь містечко. Ось такі дома. Зразу після цього, після таможні це. Ось таке. Не знаю, як це називається. Не, я прогавила назву, не було видно ніде, що воно і як. Ось бачите, такі, це чи церква, чи що це воно. Ось так ось. Таке собі містечко. Вже румунське село теж якесь. Ось ми проїжджаємо. Теж такі хатинки гарні, все похоже на нашу Західну Україну. Бачите, як. Ось так. Румунія. Це така церква гарна. Ну, ось так іще. І туди далі йдуть дома, також йдуть городи, дома. Ну, так геть похоже на Україну.
Приїхали в аеропорт тут Сучаву. Ось так він виглядає. Зараз ще на дворі вийду, познімаю. Тут стоянки, ну, автобуси вигружаються. Ось так. І ось так тут виглядає. Він невеличкий. Я вже колись... Я перед зайну. Тут ми ось вигружаємо наші сумки. Prendi la valigia. Ось так. Ось такий аеропорт. Невеличкий. Чудо це. Ось так тут всередині. Горобчик тут приходив їсти до нас. Ось таке маленьке duty free, малесеньке геть. І там такі кіоски теж, що можна їсти купити. І це весь так зал, бачите. А там уже вихід буде на цей. Ось такий зал малесенький. Так, ми вже пройшли контроль, вже тільки на самоліт зараз вийдемо тут. Ось бачите, такі сходи, вже ми сходимо сюди вниз. І ще один зал. Знов треба чекати. Наш самоліт ще не прибув. Так що так. Ось так. Маленький такий аеродромчик. Нема ні одного, там маленькі якісь самольотики є аж далеко. Наш ще не прилетів. Свідика. Самольотик наш. І ось тут вокзал. І ззаді.
Michele, ma vieni qua. Vicino aereo, dai, mettiti così. Vai, vai, cammina. <laughs> Turista con zainetto. Маленький там самоліт. Ну і ось наш. Ну, ось так всі суетяться, метушаться, свої сумки кладуть. А тут ось так. Надіюсь, долетимо, все буде добре. От ми в літаку. У нас по троє сидять, ще один мужчина з нами.
Ну, ось таке сьогодні відео. Пишіть мені про мою поїздку, як вам, що вам сподобалось, не сподобалось відео. І до нових зустрічей вже в Неаполі.